Вже 2 тижні ці люди стукають в усі можливі двері, дзвонять на телебачення, оббивають пороги поліції, прокуратури. З 1 серпня вони змушені жити без світла і води. Їх, кажуть, виживають із власних домівок.
Ну тут скрізь темно, бачите, бо ж нема світла.
То, бачите, відкрито немає.
Отак миємося.
А ввечері зі свічками?
Ну да.
Це мешканці будинку на Агрономічній, що на території Гнідавського цукрового заводу. Більшість живе тут понад 40 років. Квартири не купували, не орендували. В далеких 80-х вони чи ще навіть їхні батьки отримали їх від заводу.
Чоловік більше 40 років відпрацював, ветеран праці. Це нам благодарність 35.
Мій тато отримав квартиру від пожежної частини, він працював в пожежній частині, а на той час роздавалися квартири, певно, дехто міг, ну, то дали тут йому кімнату.
Квартири люди порозширяли, поробили ремонти, обжилися.
У мене є газ, у мене є світло, у мене є балкон. Ну, вона маленька кухонька, але в мене обложена плиткою стіна, положена плитка на підлозі.
Ми сюди все вклали, і от батареї нові поставили, і почали далі косметичний ремонт, і котла одного другого поміняли.
Тут народжувалися і зростали їхні діти, згодом одружувалися, звідси йшли на війну і сюди збиралися повернутися з перемогою. Але минулого року людям повідомили, виробничі потужності Гнідавського цукрового заводу разом з їхнім будинком продали. Усім треба забиратись.
Вони продали Радехов цукор. Їм треба просто територія.
Вмирати тут збирався, тут виходить, ще забирайся нахрен звідти.
Із документів на житло в людей ордери на вселення і прописка в паспорті. Приватизувати отримані від заводу квартири не зміг ніхто, окрім цього чоловіка.
Я вимушений був приватизувати, бо газу не давали. Мусив. Вони тоді дали дозвіл на приватизацію мені, бо самі не хотіли тягнути гроші, їх нема. От приватизували мені, дали дозвіл і все, і газ був.
Нині керівництво Гнідавського заводу, який став філією Радехівського, переконує, що квартиру чоловік приватизував незаконно. По-перше, вона в промисловій зоні, по-друге, це неможливо, бо будинок на Агрономічній у документах як нежитловий.
Приватизація була незаконною. Яким чином він це зробив, особисто мені невідомо. Те майно, де зараз проживають люди, воно є майном акціонерів і воно не підлягає приватизації. І ті приміщення є нежитловими.
Аби люди виселились з цього будинку без галасу, цукровий завод запропонував їм інше житло. Щоправда, воно теж на балансі Гнідавського цукрового заводу, хоча керівництво обіцяє передати його місту. А відтак, наголошують, люди зможуть приватизувати свої квартири.
У нас є домовленість з міською радою, що коли ми передаємо Гуртожиток на баланс міста, люди матимуть можливість його приватизувати, кожен свою індивідуальну квартиру. Вони стануть власниками майна, не просто будуть ним користуватися, а стануть власниками, зможуть його продати, передати, їхні нащадки зможуть успадкувати.
Це той будинок, який пропонують мешканцям агрономічної. По факту гуртожиток побудований ще в 1955-му. Зовні старий, але всередині, за словами дирекції заводу, повністю сучасний. До всього тут повноцінні окремі квартири.
Реконструювали дах, зробили людям утеплену стяжку, залили, зробили там гідроізоляцію, повністю замінили всі комунікації, воду, світло, все проведено з нуля.
Утім, люди переселятися в цей гуртожиток не хочуть. До прикладу, Тетяна. Її квартира на агрономічній площею понад 90 квадратів. Живе з донькою й онуком. Чоловік військовий, зять загинув.
За що ті бідні хлопці? Що тут, ну не можна, тут же ж мирна територія, не можна толку дойти.
У цю домівку, каже жінка, вона вклала купу грошей, а переїздити в голі стіни та ще й в старезний гуртожиток навідріз не згідна.
Дай мені компенсацію, що я собі куплю те, що я хочу. Можна ж домовитись, що ти мені даєш, що не даєш. Ну, не на 30 квадратів меншу квартиру. Дай дві квартири, чого ти дві не даси? Тоді би, може, щось би говорили.
Але дві квартири не в гуртожитку, правильно?
Ні, не це, ні. Я в гуртожиток взагалі.
Не погоджується на гуртожиток і сусідка Тетяни Віра. Її квартира має 50 квадратів, є три невеличкі кімнати, кухня й окремий санвузол.
Хай вони мені надають квартиру. Я ж не кажу точно таку. Ну, але ж я прийшла і могла жити. Ми сюди все вклали, і от батареї нові поставили, і почали далі косметичний ремонт, і котла нового другого поміняли. І стільки років прожити, і зараз піти в гуртожиток.
Переїхала б у гуртожиток, але немає за що Валентина. На агрономічній в неї двохкімнатна квартира. Чоловік помер, зять воює. Жінка готова виселитись, якщо завод допоможе їй з переїздом і компенсує ремонт на новому місці.
Заходь в квартиру, треба наймати зразу майстра. А він же ж скільки коштує. Мені переїхати, я ж не маю з ким, з дітьми. Те все перевезти, знов наймай. Оце все таке. Це неправильно.
На таких же умовах компенсація ремонту в гуртожитку або ж готова для життя квартира, готовий покинути будинок на агрономічній і пенсіонер Ярослав.
Як вже всі, якщо так треба.
То теж або хай платять, або дають. Вони мені дають те, що так. Зараз от вони той гуртожиток зробили, значить, їдь туди, роби. Роби за що не знати. Во, і переходь.
Треба сказати, що вибиратись з будинку сказали не лише жителям агрономічної 5. Поруч є ще два будинки. За словами героїв нашого сюжету, їхнім сусідам замість переселення в голий і пустий гуртожиток завод виплатив чималі суми. За ці гроші люди нібито покупляли собі навіть не квартири, будинки. На подвір'ї однієї з хат ми встигли застати її вже колишнього власника.
Яма була і вода. Одна квартира була, але старі вже теж стару контору.
Суму компенсації нам не назвав.
Трошки було збереження, ну, доложив.
Будиночок вийшов?
Будиночок однокімнатний, ну такий, типа шалаша, як то скандинавського типу.
Угу. Угу.
Ну, 5 соток землі, ну, коротше, жити можна. Як для нас з бабою, ще можна, ще й когось внука там, чи ще когось. Ну, коротше, жити можна.
Мешканцям сусіднього будинку, за словами цього чоловіка, завод теж виплатив компенсацію.
Вони собі купили, ну, вони квартира там, в домі квартира. Я так наскільки я чув.
А чого цим компенсацію не дають?
Бо у них не приватизоване, і там крутять, мутять.
Тобто компенсацію отримали лише ті мешканці будинків поруч цукрового, які встигли приватизувати свої квартири. Решті – голі стіни в гуртожитку, які нібито можна буде приватизувати.
Переселяюсь.
І як вам тут?
Піди і поди.
О, ходім.
Цей пенсіонер погодився переїхати. На агрономічній жив з дружиною, щоправда, колишньою. Ділили одну квартиру на двох. Враховуючи їхню ситуацію, цукровий дав екс-подружжю не одну, а дві квартири в гуртожитку. Його однокімнатна роботи тут, каже, не початий край.
Так, щоб всякого накупити тисяч до, ну, я знаю, з 200.
Маєте такі гроші?
Немає.
В гуртожитку чоловік ще не живе. Приходить зготувати собі їсти, зарядити телефон і зробити якісь дрібні ремонтні роботи.
О, сьогодні мусив привезти це, бо там нема ні світла, ні води. Ще на ті косів, ото, може, і пахне вам чесничку з'їв пів конца.
Гуртожиток, каже пенсіонер, без газу. Якщо раптом відключать світло, ні їсти приготувати, ні кімнату нагріти.
А там у вас ніколи не виключали?
Ні, там не виключали, там мене камін, бо там іде від заводу, а завод завжди робить, від завод там світла не вимикали.
Так як цукровий завод відноситься до критичної інфраструктури, що таке відключення світла, блекаути на агрономічній дійсно не знали. В гуртожитку ж вони неминучі. Водночас, за словами директора гнідавського заводу, двоє людей з агрономічної вже переїхали сюди і навіть зробили тут ремонт. Ще семеро оформляють документи. За майбутнє людей, які відмовляються переїжджати в гуртожиток, директор цукрового не знає. Єдине, каже, що нові квартири, будинки і гроші на ремонт їм ніхто не дасть. Мовляв, люди мають бути вдячні за фактично подаровані їм квартири в гуртожитку. Між тим, про непростий будинок на Агрономічній знають і судді, і поліція. І ті, й інші охоронці закону, вірять мешканці дому, допоможуть знайти справедливий вихід з цього поки глухого кута. Анастасія Качина, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.